З моїм тренером, наставником Святославом Вакарчуком. Знаєте такого дядьку? І я знаю. Вот. Одного разу я прийшов на репетицію, і він почав насвистувати мою пісню, яку я зараз зіграю для вас. Мені було дуже приємно насправді. І він каже: Андрій, розкажи мені, будь ласка, як ти написав цю пісню? Я кажу: Святослав, написав її в десятому класі, назвав «Не відпускай». Він почав сміятися і каже: знаєш, Андрій, я в десятому класі також написав пісню «В тебе не відпускай, а в мене відпусти». Пісня «Не відпускай», яка присвячена, мабуть, найважливішому почутті в нашому житті, коханні. І зараз хто запалить ліхтарик, той обов'язково закохається або обов'язково буде щасливий. Да, да, в мене карі очі, люди. Я можу, можу дуже сильно. Десь там всередині болить щось, схоже на серце, десь там за вікном падає сніг. Колись давно, о першій годині, ти сам сам весь гори налити за вікном, так само падає сніг. Дуже легкий приспів, можна разом. Не відпускай мене. Не Я відчинив ті вікна і двері, щоб хоч на мить влетіло в них щастя і принесло на крилах голос твій. Десь там всередині болить щось, схоже на серце, і ти знов шукаєш дорогу надій. Не Тепер я розумію, що наша країна наповнена коханням.